Сполучені Штати, Росія, як змінилися переговорні позиції? Удари по тіньовому флоту та чому диктатор Путін подався до Індії. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную одразу почати з огляду актуальних подій. Мало відомо про результати переговорів у Москві між переговорниками зі Сполучених Штатів і Росії. Загальне враження можна скласти із заяв, які вони після тієї зустрічі оприлюднили. У Кремлі обмежилися інформацією, що деякі напрацювання Сполучених Штатів їм підходять, деякі ні, і що остаточного компромісного варіанту якогось не було знайдено. Офіційних коментарів з боку Америки одразу не було, а лише пізніше президент Трамп вийшов до журналістів у Білому домі, і вони у нього запитали про результати цих переговорів. І ось що він їм сказав. Давайте послухаємо пряму мову.
Я думаю, що вони мали дуже хорошу зустріч з президентом Путіним.
But I thought they had a very good meeting yesterday with uh, President Putin. We'll see what happens because it does take two to tango.
Подивимось, що станеться, бо для танго потрібні двоє.
You know, Ukraine, uh, I think we have something pretty well worked out with them.
Знаєте, щодо України, я думаю, ми з ними більш-менш усе владнали.
They're very satisfied considering.
Вони дуже задоволені, враховуючи обставини.
But the sad part is if I were president, no war would have ever happened.
Путін хотів би завершити війну.
They would have had a hundred percent of their territory.
Таке у них було враження.
Nothing would have happened.
Побачимо, як буде.
Is it?
Який висновок можна зробити з цього раунду переговорів, риторики росіян і ось таких сигналів від Сполучених Штатів?
От, направду, почнемо наш аналіз з того, що самі себе відійшлемо до нашої минулої програми, де ми її фіналізували, що ось Віткофф їде до росіян, і найімовірніше, що чуда не станеться. І направду чуда не сталося. Більше того, якось все дещо відбулося дивно. Американці так ніби чогось злякалися і зробили великий крок назад. І направду зараз, напевно, нам доведеться розібрати дуже такий серйозний блок, який ми, до речі, ніколи не розбирали. А чому так? Бо знову дуже багато кидають каміння в бік американців, що от, мовляв, знову зрадонька і тому подібне. Причому, моя думка, моя думка, що вимушено зумисний.
Цей крок був вимушений чи зумисний?
І так, і так, і ми зараз розберемося, і ще раз задекларую свою позицію. Напевно, уперше викладу ті погляди, які раніше комплексно роз, розлого не розглядав. На мій погляд, є три жахіття, три жахіття американської геополітики, котрі напряму в'яжуться з Росією, і чому вони такі обережні. Викладу, звичайно, свій погляд. Перше, це сам ядерний удар. Чи вони ним шантажують? Мій погляд, шантажують, але тут є нюанс. І глядач скаже, та не може такого бути, що...
Ну, прямим ядерним ударом вони вже якось менше шантажують.
О! О, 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 прямий ядерний удар, на мій погляд, і малоймовірний. Чому? сімдесят чотири шахтні установки, пускові у Р сто Н Р і Р тридцять шість Воєвода, сумнівно в якому воно стані. Сармат нескінченно не може полетіти, навіть вибухає. Так, дійсно, є ще підводний флот, серйозний, важкі човни типу «Дельфін», типу, е, е, типу Борей, але гарантую, за кожним з них є мисливець, сто відсотків, скажімо, там старенький Лос-Анджелес або Вірджинія, і в тому числі. Тобто навіть взагалі американці весь підводний флот тоді Радянського Союзу, а тепер Росії, називають не, не інакше як шумні корови. Це все буде потоплено, якщо стакани почнуть відкриватися і потенційно буде видно, що там обчисляється, що буде ядерний удар. Більше того скажу, дуже коротенько, але мушу, це насправді важить. Є сто перша дивізія клекочучих орлів, яка і тренується на те, щоб тих сімдесят чотири шахтні установки, підводний флот і кілька, кілька аеродромів, де є Ту дев'яносто п'ять ем ес, який може запустити ядерну ракету Х сто два, ніщо інше, як Х сто один, до двох тижнів візьмуть під контроль. Не проблема, але де з'являється справжній страх, і тут дійсно треба ретельно стежити за чорноротою Симонян. Вона єдина, ну не єдина, але, як правило, рефлексує дуже цікавим явищем. Бо якщо Соловйов, Кісільов і всі решта кажуть, спалимо Америку там в ядерному попелі, то це каже, ні, над суверенною територією піднімемо одну ядерну ракету ер ес двадцять чотири Ярс, не проблема, Сибір гігантський, тринадцять мільйонів квадратних кілометрів. Навіть для американців обчислити таку одну машину, одну, це дуже складно, а маневр може бути оманливий, десятки машин поїде, і на висоті десь кілометрів чотириста-п'ятсот підірвати триста кілотон.
Тобто вони хочуть погасити супутники.
Абсолютно! Путін реально цим шантажує. По-справжньому. Уявляємо собі, там вибухнуло. Ну, звичайно, світлове випромінювання, ударна хвиля не матиме ніякого значення, бо це космос, вакуум, електромагнітний імпульс. Ну, уся навігація, особливо кораблі, все зав'язано там.
Скільки може, от якщо порахувати від вибуху, скільки може лягти супутників?
Я навіть приблизно не можу сказати, бо, бо навіть займаючись цим дуже професійно, дуже точно, дуже якісно, навіть намагаюся у супутниках розбиратися в їхніх тактико-технічних характеристиках, ніхто, жоден серйозний аналітик не може сказати, як воно буде в природі. Не може.
Ну, знаю, знаючи про це, знаючи про такі кроки Путіна, я думаю, що у американців є план Б.
Сподіваємося дуже, що він є, а якщо його нема? От як, от як з цим боротися? Якщо це все впаде, чи, ну, може не впаде, перестане працювати на якийсь час, а все там зав'язано не тільки навігація, а скільки йде через супутники, скажімо, фінансової інформації. І для мене це спочатку видавалося подивуванням, але потім, коли вона кіль підкреслюю, от свідомо це питання буквально на днях сам для себе, ну, довго посидів, вона не раз зарефлексувала. Якби це було один раз, я б допустив, ну, черговий виток пропаганди. А це кілька разів. Розуміємо, що там вони самостійно нічого не говорять. І от у мене вже кінцево склалося це аналітичне чуття, що відбувся черговий раунд шантажу. Московити мегацинічні люди, особливо Путін мегацинічний, він прекрасно це все усвідомлює. І от він нескінченно, даруйте за повторення, оцей кийок, щоб відлупцювати американців, нескінченно він його дістає. От саме так дивимося на оцей сплеск переговорного процесу, котрий зараз відбувся. Тому підсумовуючи, вже, вже можемо, минулий раз стверджував, що люблю холодний аналіз, а не гарячий. Тепер вже дійсно є фаза охолодження процесу як такого. Підсумовуємо, цей раунд переговорів згасає, але жодним чином не скасовується. Мій особистий погляд. Найімовірніше, наступний по-справжньому серйозний імпульс – це десь лютий-березень. Чому? Згадували, розбирали, нагадую, вибори у США.
Пане Петре, от на даний момент кращі переговорні позиції у кого зберігаються?
Та в нас вони таких добрих переговорних позицій, як ми мали, як ми маємо зараз, ми ще не мали. Тому що наш воїн дуже міцно стоїть по лінії боєзіткнення. Попри всю проблематику, яку ми маємо з мобілізацією, попри всю втому і складність від війни, одна з рефлексій, дійсно, аналітика їхнього московицького, імперського, за яким стежу, свідомо стежу, бо не можна ворога недооцінювати, як казав великий Сунь Цзи, знай ворога, знай себе. Він каже дослівно, українці невластиво довго нам опираються. От невластиво. І він приклади проводить за всю історію. Дійсно, наш титан тримає небо. І от допоки наш титан тримає небо, а нагадаю слова Уінстона Черчилля, наша мета – мир, але шлях до неї лежить виключно через силу. Ми дійсно маємо суб'єктивізовану нашу воєнну силу, з якою двадцять, з якою друга армія не може упоратися. Здається, ми з вами іронізували, що друга армія іде, іде до третьої, третя просить першу, щоб поставити на місце двадцять другу. Я тут вже дещо буду усміхатися, наскільки дійсно ми цього разу в історичному контексті показали ну, мега опірність. Хоча, на, на мій погляд, не вперше остання боївка армії УПА, вже знаючи, що приречені, знаючи, що немає жодних шансів, упала в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Вже супутники у космосі літали, ніхто навіть помислити не міг, що Радянський Союз може впасти, але якби вони отой фундамент нам під плечі не заклали, то не мали ми би зараз того опору, того, тої сили, того духу. Тому, направду, низький уклін нашим титанам. Велика геополітика тримається на ваших плечах. Дякую.
Якщо продовжувати економічну тему і тиск на Росію, то можна зараз помітити, що найбільше Кремль лякає втрата нафтових доларів і оці удари по тіньовому флоту. Путін злякано каже, що він навіть готовий відрізати Україну від Чорного моря. Це так припікає їм же?
Однозначно, ну але почнемо з того, от, відрізати від Чорного моря. Та те, що вони завдавали ударів по наших портах, це не новина. Ми, ми це дуже добре знаємо. До речі, з наших зер, зернобобових готує, годується до півмільярда людства. Це дуже е, багато, але якщо він так починав говорити, це означає, що ми все робимо правильно. Оце дуже важлива деталь. Тепер саме про оцю морську компоненту.
транспортування нафти. Дійсно, дійсно, Росія і досі на третьому місці по кількості загально видобутої нафти. Це момент перший. Момент другий. Дійсно, сорок відсотків їхнього бюджету – це ресурси. Найбільше нафта, газ, але ми і інші перелічували. І ото скорочення оцієї годівнички дуже важливо. Але в цих операціях з'явився один дуже принциповий нюанс. Дуже такий, дуже цікавезний. Давайте ми його будемо розбирати якраз, от, от що відбулося у Чорному морі. Всі побачили, що вдарили два танкери. Дійсно, танкер потопити можна, але майже нереально, бо знову купу всякої інформації топити ні, не буде. Він там продуманий навіть від таких речей. Дійсно, росіяни саме так званим тіновим флотом за переліком дійсно серйозних аналітиків до тисячі чотирьохсот суден займаються цією справою з приблизно три тисячі взагалі наявних у світі. Не плутати із хімвозами, бо є суто ті, які возять нафту, а є ще до десяти тисяч, які возять різний і бензин, і дизель в тому числі. То не плутати, це трошки різне. То це багато оцих, оце, оцього транспорту, це дуже багато, бо до половини п'ять-шість мільйонів барелів на, на добу вони транспортують саме морем. Не тільки Чорне, Чорне не головне, головне все ж таки туди йде на Балтику, але в Чорному морі це Туреччина. От до них, до них, до них, до них. І те, що йшов порожній корабель без палива і його вдарили, гігантський прецедент. Чому? Я б сказав, практично в зоні оперативної відповідальності турецьких воєнно-морських сил, які, направду, дуже потужні. Вони, по-перше, два корвета «Ада» для нас вже побудували, чи добудовують, вони мають свій підводний флот, дуже, дуже хороший. В них є чудові ще, хай старенькі е, е, американські е, корвети типу «Хазард» і тому подібне. А операція відбулась як така. Сі, е, е, оце Магура В п'ять, невеликий, п'ять метрів довжиною, може брати бойової час, частини від трьохсот вже є найзбільшений у сьомій В сім до шістсот кілограм, дуже точнесенько прийшов. Це філігранна, точна, дуже якісна операція. Розумієте, що це ближче сюди до турків, а по діагоналі, по найбільшій частині моря це тисяча сто кілометрів, це багато. Треба було продумати, як цей безпілотник мав пройти. А думаю, він прийшов з іншого судна. Тобто тут врахувати стільки безліч змінних, це означає, що рівень нашого інтелекту в цій частині сягнув дуже, ну, дуже високо. Але від технічної йде в трубу. Каспійський трубопровід. Чому туди треба дивитися? Півтори тисячі кілометрів довжиною, великий, великий, прокачує за, за декларацією шістдесят-вісімдесят мільйонів тонн нафти на рік. І тепер найголовніше, нафта, там є, підкачують і росіяни, але нафта в основному казахська. Родовище Тенгіз, Тен, Тенгіз. Труба нібито тільки двадцять п'ять відсотків російська, хоча якщо дочерні, дочерні всі розібрати їхні ці, ці компанії, то вони й там присутні, думаю, на п'ятдесят відсотків він їхній, але є направду нюанс. А диявол, як відомо, ховається у деталях. Там присутні два гіганти.
Американська друга компанія нафтова по американських мірках Chevron і Shell. Так от, ці люди, ці компанії за підсумками вивчив тему двадцять четвертого, не тепер, зараз не готовий сказати, заробили до шістсот мільйонів доларів. Це, це, це великі гроші. І отже, ми, українці, перебуваючи в складних геополітичних лещатах, і, ну, Рос-, Росія, недруги в Європі, хай не маленькі, але не є, США дуже специфічна, ми робимо цю блискучу операцію. Тобто, ще раз підтверджує мою головну сил, мою головну тезу. Сміливість, хоробрість, продуманість, інтелект і найголовніше, вміння йти на застосування сили у потрібному режимі є головним аргументом геополітики. Це не просто блискуча операція, це прийде час, її будуть розбирати в академічних підручниках провідні держави світу. І чи це треба робити в обов'язковому порядку? Не зупинятися. Тобто справжня больова точка дуже серйозно намацана. Тепер знов різко у технічну складову. Магура показала себе блискуче, тільки Магура і Сі Бейбі. Нагадаю, що із чотирнадцяти ушкоджених суден, які вони зробили, оці два, напевно, теж додаємо туди, думаю, що так, вісім пішли на дно. Тобто ми ще і перевернули філософію морського бою. Бо держава, котра не має флоту як такого, ну, по-перше, той, хто вважався монстром у Чорному морі, точно вже не він, Росія усунута, ба навіть ми діємо в оперативному, в оперативній площині другого, бо Туреччина такий гігант, другого гіганта. І що цікаво, турецький османізм прокинувся, а якщо йти в історію, особливо по, по, ну, від татаро-монгольську навалу ми знімаємо, але якщо йти в історію особливо, ну, коли, о, Хмельницький, ну, з нас і з ними теж були дуже непрості стосунки, а Хмельницький запрошував у першу чергу татар для боротьби із поляками, тобто у нас тут теж є дуже... А його син, до речі, Юрій Хмельницький, так доволі упевнено дивився у бік турків. То це також показник того, що ми нарешті суб'єктивізовані. Єдиний мій страх, як українця, вже як не експерта, не як експерта, щоб той феноменальний історичний момент, який нам Господь, який нам Господь кладе, кладе дійсно в лузу, вибачте, так буду негарно висловлюватися, ми зуміли втримати самі. І тут висловлюється словами Отто фон Бісмарка, він коли вже об'єднав Німеччину в тисяча вісімсот сімдесят першому році, дав дуже унікальне інтерв'ю. Багато там його чого питали, але воно, на мій погляд, зводиться до двох речень. Перше, що треба зробити для своєї країни? Він подумав, подумав і каже, чекати, поки пола Господня опуститься над твоєю землею, вчепитися, вчепитися і не відпускати. От нам треба цю полу Господню не відпустити. І друге, той самий Отто фон Бісмарк стверджував, держава має зробити всього дві речі – воєнну безпеку і умови для економічного процвітання. Так добре світова кон'юнктура, бо ми ж величезний хаб, як зернобобовий, ми величезний хаб, ми величезний хаб по виробленню програмного продукту. Зараз і з криптою, з огляду на ті законодавчі акти, котрі ухвалені, напевно, піде Уперед, не кажучи про воєнно-промисловий комплекс. Не будучи оптимістом по своїй природі, я не оптиміст, даруйте, я твердий реаліст, знаючи непогану нашу лиху історію, так благословенно Господь нам ще не клав. Але Господь любить сміливих, тож будьмо сміливими.
Пане Петре, оці удари по танкерам – це ж сигнал ще для інших перевізників, що не можна тут уже возити цю нафту?
Сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків. А чому? От давайте мислити знову критично. Якщо це сталося в акваторії Чорного моря, Sea Baby – це невеликий, не, я перепрошую, Магура, бо на ньому буду, хай Sea Baby також. Це невеликий апарат до п'яти метрів довжиною, ну хай сукупна вага. От бойову частину пам'ятаю, а сукупну не, не пам'ятаю. Ну десь півтори тони, більше нема. Тобто взяти його на якусь, на якусь потужнішу океанічну платформу і найняти відповідний корабель, який має великий за, за, запас плавучості, дійти до точки, ну ж нібито ми пів, Північний потік два підірвали, ну нібито ми ж це зробили, ми ж такі, ми ж такі не здалі Україну.
Тобто полювання за цим тіньовим флотом, воно не може не обмежитися тільки Чорне, Чорним морем.
Воно може вийти, воно може вийти за акваторію е, Чорного моря. А оцей всей верес, там порушення міжнародних прав і тому подібне, та московити цієї ночі порушили купу міжнародних прав, знов убивають щоденно українців, причому в мерзенний огидний спосіб, то про які права може бути? Це при тому, що ми, українці, чорної риски вдарити по них так само, так само, як це роблять ми, не пройшли. І знову ж таки розвію міфи, що чорних рисок таких не існує, що цивілізовані люди так не воюють. Воюють! Коли сорок тисяч літаковилітів у бік Великої Британії, сорок тисяч бомб, сорок тисяч убитих, два з половиною мільйони викинули на вулицю, я маю на увазі війну за Британію сорокового сорок першого року, повітряну нацистська Німеччина і Велика Британія, зняли всі британці запобіжники, формула генерала Харріса, порахували двадцять два мільйони, німців треба викинути на вулицю. Гамбург спалили вщент. І дотепер ніхто цивілізовану Британію не засудив. Бо коли звір переходить межу, з ним може бути тільки звіряча розмова. І тим не менше, ми цієї межі не переходимо. І я впевнений, не перейдемо, ми не такі, як вони.
Пане Петре, ми ще вже зачепили тему, чому Путін таки подався до Індії. Це перший його візит за чотири роки, якщо я не помиляюся. Чому він туди поїхав? Це він боїться ізоляції і шукає собі якихось партнерів?
Я би не сказав зараз боїться, бо от ми розібрали, що він таки страх, страх дістав із скриньки, страх запрацював, ну це наш інстинкт, нема Ради це все прорахований крок. З огляду на те, як його приймали індуси, він суб'єктивізується і суб'єктивізується на тих майданчиках, де йому зручно. Глобальний південь розібрали, Шанхайську організацію співробітництва, що це новий великий геополітичний блок чи вісь зла, розібрали. Він мусить показати, що він є. Не забуваємо внутрішню пропаганду. Їхній лідер кудись їздить. Рете... Ще раз, стежу за ними дуже ретельно, намагаємося тримати холодну голову. Ну, так як це подає Скабєєва, ну це, ну це все. То він мало не Бог, він вже знову відновив всі позиції Росії у світі і тому подібне. Тиранія тримається на пропаганді. Чи буде досягнуто щось серйозне? У воєнно-технічній забули, як явище, був проект Су п'ятдесят сім, індуси не дурні, туди не підуть. Індуси по факту поміняли свої Б М П один, Б М П два на американські страйкери. Так, так, це вже факт. Дві з половиною тисячі машин старих, вже контракти підписані на чотири тисячі нових і тому подібне. Є в них там спільна, ще спільний проект по крилатій ракеті, думаю, він також не поїде. А от чим індуси скористаються, і, на, і це реальність, нікуди від цього не дінешся.
Дешевою нафтою.
Абсолютно. А чому ні? Ну от чому ні? Кожен дбає про себе, так? От дивіться, як я зараз жестикулюю до себе, я ж не жестикулюю від себе. Ми егоїсти. Так побудований світ. Ми цю абсолютну істину скасувати не можемо і не скасуємо. Треба питання вчитися, який це егоїзм? Чи кров'ю і потом чужих людей, чи ми просто захищаємо своє. Індуси захищають своє. І на це також немає ради. І думаю, що такі індуси дотиснуть своє, ще буде нижча нафта. І як би це дивно не звучало, з одного боку, це погано, що є ринок продажу, але якщо умовно взяти величину, величину, скільки продавали за однією ціною і скільки будуть продавати за іншою ціною, то все ж таки загальна годівничка московитян суттєво зменшується. Це чудово. І, напевно, ще раз фіналізую самого себе. Щиро, я не знаю, коли буде вихід точки з цієї фази війни. От не знаю. Але те, що глобально, комплексно все складається в основному на нашу користь, це однозначно так. Єдине витримати оцей тиск, тут дещо перейду у філософію, бо найтемніша ніч перед світанком. Є такий принцип в суворій аналітиці: зроби проблему більшою, більшою, і з меншою її частиною ти конче упораєшся. От саме так треба дивитися на світ, а у підсумку все буде по нашому сценарію. Господь грає за нас. Дякую.
Пане Петре, дякую вам за сьогоднішню розмову. Це були всі новини та події, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.